Слава Ісусу Христу! Я тут їду машиною і захотів дуже сильно записати оце відео. Я сьогодні подивився дуже неприємну проповідь, таку дуже єретичну, дуже. Отже, особа, яка проповідувала якийсь там трансгендер, він чоловік, називає себе жінкою в макіяжі, в тих рейнбоунах. Так само там такі самі сидять, пастори так само виглядають в макіяжах. Ну і приміщення, де вони там проповідують, також забите такими самими особами. І отой пастор, ну тут не можна так назвати, але та людина от проповідує до тих людей, що Бог є любов. Незалежно, хто ти є, як живеш, який спосіб життя ведеш, ким ти себе там вважаєш, він тебе все одно любить. І от ціле приміщення там, вау, yes, оплески, ми зараховані до Царства Небесного, нема що переживати. Так себе потішають, знаєте. Нема різниці, Бог тебе любить. Я от їду і собі роздумую. Ну справді, Бог любить всіх. Але візьмемо, наприклад, отак, що от чи тато з мамою любить дитину, незалежно, що дитина зробить? Звичайно, любить. Чи це змінює їхню любов? Ні, абсолютно не змінює. Що би дитина не зробила, чи в молодшому, чи в старшому віці, батьки все одно люблять ту дитину, вони її народили, так, то є їхня дитина. Але якщо дитина зробить якийсь злочин в старшому віці, вона буде нести певне покарання, може навіть сісти в тюрму. Чи батьки перестануть її любити? Ні, не перестануть, вони далі її люблять. Але дитина, зробивши вибір певний в житті, несе за нього відповідальність. Так само тут. Чи Бог любить всіх людей на землі? Абсолютно, без всяких питань, звичайно, що так. Всіх без винятку. Чи Божа любов змінюється від того, чи я зроблю щось погане чи добре? Ні. Любов не змінюється. Але якщо я роблю щось погане, я роблю свій вибір, за який я несу потім відповідальність. Якщо я роблю гріхи, різні злочини, я вибираю пекло, я не вибираю Бога. Вибираючи пекло, все одно Бог мене любить, ну але я ж його не вибираю. Своїми вчинками, стилем життям, так як я хочу себе там називати, своїм тілом щось там робити і тому подібне. Бог мене любить, але я роблю свій вибір. Отже, якщо Бог мене любить, чи це автоматично означає, що я зарахований до неба? Амінь.